Так, всім привітики, мої любі підписники. Я сьогодні знімаю, звісно, на кроваті. Знаєте чому? В мене Пепа захворіла, в неї температура 38. Я їй дала куркуму, щоб вона збити температуру трошечки, щоб вилікувалася. І в нас така невеличка тиха година. Ми зараз будемо спати з нею і дивитися сон. А ви хочете, до речі, дізнатися, що мені снитиметься? Якщо да, то терміново ставте лайки, підписку, коменти. Ні, ну якщо ви хочете, якщо там не заблоковані коменти. Так що щасливого вам відео. Я спать. Раз, два, раз, два, три. Починаємо.
Барюша, вставай, ідемо на прогулянку.
Ой, Іра, це ти? Ой, а я думала, це моя мама. І куди ми йдемо?
В ліс.
А, все, пху, я ще Пепу не забуду взяти і зараз вдягнуся. Вдягаюся вже.
Ми тебе чекаємо.
Мамо, так мені підходить?
Підходить.
Ну ладно, пішли тоді збиратись. Пепа, йдемо на прогулянку. Та я не хочу, як завжди, в парк на площадку. Мені набридло. А ми й не на площадку. Ми в ліс. В ліс? Ну давайте. Давай, я з вами. Так, ось уже сижимо, там от вже й чекаємо на прогулянці прямо. А це мені хіба не сниться? А може це реально? Ну ладно.
Каже, якби у неї не було
Вау, як це цікаво. І куди це ми йдемо? А, тьху, ліс я забула. А в який ліс? Я щось не пам'ятаю про ліс. Дай я тобі допоможу відкрити.
Вона каже, вони розвертаються. По-перше, вони поки вони розвертаються максимально.
Все. Ура! Ми йдемо в незвичайну подорож. Старт на подорож!
Багато, треба моркву гризти, да.
Я їй даю.
І причому на різні сторони.
Вау, як це все гарно! Пепа, тобі подобається? Звісно, подобається. Мені навіть цікаво, що там навіть в лісі. Ой, щось мені якось показується, що ми не туди йдемо. А, ні, все правильно. Тільки чого так повільно всі йдуть? Вони щось від мене скривають чи що? А хто мене, до речі, веде?
Веди ти нас до лісу.
Що? Ти хочеш сказати, що я везу вас?
Да.
Це мені трохи показується. Ну, це хорошо, що я знаю дорогу. Так, а ось і перехресток. Куди йти? Направо чи наліво? Ай, піду направо. Ой, пхуй, згадала, прямо.
Ні, не зараз. О, а куди це ми так далеко пішли? Ну ладно, йдемо. Ой, а що це за шлагбаум такий? А я зараз підійду. Ой, а ось же він той шлагбаум, там, де сторонній вхід заборонено. По нашому сілку, що ли? О, а от і ліс, підемо туди по камушкам. Ой, боже мій, яка кам'яна дорога, я сама трясусь. Ой, ай, ой, ай, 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 ой, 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 ай, ай. О, все, припинилося. Тепер ми спокійно йдемо до лісу. Привіт, мої берези, як ви себе почуваєте? Ой, ай, ой, навіщо ви мене щекочете? Ай! О, а ось ми вже і в лісі. О, я ж пам'ятаю, як я взимку тут каталася на санчатах. Було б круто. Я там ще з тієї горки скатувалася. І що нам робити? Ой, ой, ай, ой, ай! Допоможіть! Ай! Куди це я вниз полетіла? Ой, ні! Куди ви? Не бросайте мене! Допоможіть! А! Ой! А! Ой! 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 Ми на якомусь пляжі. Головне не заблукати. Вони десь там. Треба їх терміново шукати по цій лестниці. Пепа, побіжали. Уже біжу. Діточки мої, я вже біжу. О, я еле піднялась на цю гору. О, я їх знайшла. Ой, я вас чуть не загубила. О, це хорошо, що я вас не загубила.
От ти швидка. А ми тебе. Ми б тебе знайшли, не
Так.
Ну що, круто?
переживай.
І куди ми тепер йдемо? Давайте туди прямо.
Ти біля озера вже познімала?
Так.
Тепер
Давайте підемо прямо. Так. Давай я телепортнусь, щоб було трохи швидше. О, от і я й телепортнулася. Тут можна таку невеличку фотосесію зробити. <laughs> Ладно, я шучу. Ой, подивіться, що там трапилося. Щас. Дивіться, там просто крига прям. А плюс 20 у нас зараз. Ладно, йдемо далі. Ой, а чого це ми телепортнулися до того будинку? Ладно, йдемо ще прямо. А зачем ви взагалі туди свернули?
Зараз тебе Оля заведе. Наче гриби зараз знайде десь по дорозі.
А куди ми йдемо? Наліво чи направо?
Ого.
А, ви сказали направо? Ну, пішли направо. Ой, я бачу якийсь склад.
Він же собі
Ой, дивіться, які високі сосни. Ой, я знайшла якесь кубло.
до себе вдома, наверное.
Ой, ну і кубло.
Як якийсь його сказав, він сказав, просто повикидав.
Ну ладно, пішли далі.
Так, чекайте, ми зараз йдемо туди прямо. О, столик. Ну, ладно. Ідемо туди.
Добре, що на бокові.
О, вот. Ой, що такий небезпечний шлях. Ой, а що це мені за дерево тут хтось вирубав? Сосну цю велику. Ладно, перелізу і все. Ідемо далі по цій дорожці. До речі, а куди це воно нас веде? Ну ладно. Це якийсь знак. Куди воно нас веде? Ой, а це що за рейси? Давайте підемо до них, подивимося, як вони виглядають. Ой, ми йду сама. Подивіться, які класні рейси просто. Тут нікого нема. Туди можна навіть і піднятися. Ну, небезпечно ж туди підніматися. Ой, ау, я дороги не знайду. Я заблукала. Ой, я лучше піду по цій доріжці і зайду туди в ліс. Ой, я бачу якихось людей. Там ж мої люди. І піду вже до них. Ой, а що це за рослина?
Повільно, Оце треба взяти, вона Почекайте, на повільну зйомку.
Вау! Ой, ой, вона так пилиться якось. Ну, ладно, пішли. Ой, нарешті ми знайшли нормальну дорожку для рейсів. Ой, а що це за мотоцикл поїхав? Якось дивно по цій дивній дорожці їхати. Ну, ладно. Тепер нам що, іти по цій доріжці? Ну ладно, я зараз телепортнусь. Все, я вже тут. О, дивіться, поїзд їде.
О, Варя, це спеціально для тебе, знімай.
Дивіться, поїзд їде, дивіться. <laughs> Ой, <laughs> то куди ти поїхав? Ну ладно.
Проревіла весь.
О, а ось і ми тут уже близько так. Ой, а це якийсь знак. Це якась охоронна зона, не копати кабель. Якось дивно. Ну ладно.
Кабель.
О, а ось і поворот. Пішли ми туди. А куди нам далі йти? Наліво чи напрямо? Ну, ладно, давайте вже прямо піду. Там ще потяг поїхав. А, він уже проїхав. Так. Ой, а де це ми? Ми ж не туди пішли. Ау, ау, я дороги не знайду.
Двічі вибирала, поки я роздуплюся, кажу, давайте оцю.
Бог, будь ласка, допоможи.
Вона каже, ти вже вибрала.
Я не знаю, куди йти.
І далі що? Я тут.
Ой, ти тут? А куди мені повертати? Я загубилася. Допоможи мені знайти дорогу.
Добре.
Хорошо. Туди?
Давай.
Давай.
Тепер іди прямо, поки я тобі не скажу повертати.
Добре, йду. Ой, що це? Пропав собака на ім'я Горо. Порода Шіба Іну. Понятно. Ну нічого, можливо, хтось знайде. Фух, сподіваюся, не заблукаю, він ж мені підказує. Ой, о, так мені ж не сказали повертати кудись. Так що я йду. Ой, я щось знайшла. Ой, ось я знайшла пташку. А що це з нею, Бог? Що це з нею?
Вона померла від серцевого приступу.
А може, то в неї вона щось заколилася, можливо. Вона ж заколилася, це і правда, вона заколилася. Ну ладно, підемо далі. Прощай, пташка. Ух, ну коли ми вже дійдемо? Ну ладно. О, які там козочки прикольні, да, правда? Ну ладно, йдемо далі. Яке гарне сьолко, коли вже повертати? Ну ладно, ще почекаю. Ой, знову цей знак. Не копати. Тьхуй. Так. Охоронна зона, не копати кабель. <laughs> Зрозуміло. Так, коли вже треба повертати?
Вже скоро.
А, зрозуміло. О, ми вже рядом. Ура! Це щось знайоме. Почекайте, це щось знайоме. Ну ладно, я не буду поки уракати. Ой, я побачила якийсь перехресток. Куди нам повертати?
Повертай наліво.
А, хорошо. О, ура, домик! Біжу быстріше до нього. Біжу, мой домик родной, иди сюда, будем вместе шарики катать. Ой, мой домик, иди сюда. Ой, що з ним не трапилося? Ой, я знаходжу в яких-то штучках. О, що? Ох, фух, це хорошо, що це був сон. Ну що, Пепа, виспалась? Ах, мені снилося, іначе я подорожувала з тобою до лісу, і ми заблукали. І нам Бог допомагав. Почекайте, у нас те же саме. Так ми були в одному сні? Ну ладно, все не важно, давай я тобі вже температуру поміряю. Так, мы сейчас с Пепой меряем температуру. 36,6. Хорошо. Ти здорова. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, поставте, пожалуйста, лайк, підпишіться і в коментарях пишіть, якщо хочете. І я на сьогодні все. Всім вам до побачення. Гарного дня. Чекайте наступне відео. Я поки піду щось перекусю. Ой! Ауч, я ударився.